Що, прекрасні водолії? Я вместе з вами, бо я водолей. <laughs> Давайте подивимося, що чекає нас в січні двадцять п'ятого року. Дуже цікаво, <laughs> якщо чесно. Бо якщо те, що в грудні, то я закриваюсь просто, ну. <laughs> Скільки можна? Одні трансформації. <laughs> Правда? Скільки можна? Надо що-то вже по-новому починати. Так, дивимося першу карту для водоліїв на січень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, нарешті. <laughs> Це сім'я, це радість, це моменти щастя, це кубки, це на емоції. Січень буде емоційний, радісний, сімейний. Ви будете в кругу сім'ї, неважливо, це буде ваша сім'я, сім'я вашого чоловіка, сім'я вашої подруги, вашого друга і так далі. Ви будете в оточенні сім'ї, і це буде, е, так знаєте, легко, е, гарно і на емоційному фоні, от дуже близько, і вам буде комфортно з ними. Ця карта говорить про те, що вам дуже пощастило мати таку сім'ю, яку ви маєте, тому вам потрібно просто насолоджуватись кожною миттю з ними. Що скаже друга карта для водоліїв? Ну що, ну, що я можу сказати? <laughs> По цій карті у вас куча дел, куча моментів, робочих моментів, ідей, ем, така у вас енергетика бешена, просто кричаща, оруща, метаться, що за, щось робити, ніколи не останавливатися. Не, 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 не зробили, кинули заново, не зробили, кинули заново, не змогли там довести до чогось, доводите, робите заново, б'єте коліна лобом на пол, ну робите далі. Тут така мощь внутрішня, отут такий стержень, що вам просто, ну, низький поклон всім водолеям. <laughs> Вот. І м, якщо з другої сторони подивитись, то зверніть увагу на давлення високе, низьке, туди-сюди, в цьому плані високе, може там треба буде в січні пару днів полежати, ну, ви не лошади, напомню, <laughs> і вам, і собі, і вам треба буде трошечки, хоча б три дні просто <laughs> отлежатися, щоб все було добре і в гармонії. Що скаже третя карта? Начало прекрасне. О, фінанси, це прекрасно, обожаю фінанси. <laughs> Тут з Пентаклів можна говорити про те, що вас чекає в січні довгоочікувана вагітність, якщо ви чекаєте. Якщо ви не чекаєте, теж вагітність, але це треба перевірятися у спеціалістів, как бы, да? По тому, по той сфері. Я тут не поможу, я тут можу тільки, знаєте, як варіант, отак от може бути. Ще, звісно, сильна фінансова подушка. Можливо, ви собі зробите її в січні, або в січні вона почне будуватись. В общем, гроші, які, знаєте, от вам на білий день, на поїздку, на путешествие, на Карпати, на свадьбу, на нові сапожки за десять тисяч доларів, понимаєте? Ну, то есть, якась сума бабок буде у вас шикарна, яку ви зможете, да, отложити або е, потратити, або вам подарують щось таке, знаєте, весоме, ноутбук, телефон, айфон последний за сімдесят штук, я даже не знаю, що там може бути весоме, або там путівку, да, кудись ви поїдете в теплі е, краї, наприклад, там Іспанія, Італія, чи Італія не тепла, <laughs> там, де море, <laughs> що там ще є, Греція, да, ну, в общем, туди, в тепло, щоб ви кайфанули.
Начало положено хороше. Дивимося, що скаже друга колода для водоліїв на січень двадцять п'ятого року. Все так і буде, все так і буде. А для того, щоб все так і було, можете написати коментар під цим відео або перейти в мій інстаграм і подивитися, що там ще цікавенького для вас є. Там я частіше, ніж тут. <laughs> Що скаже друга колода з приводу водоліїв? Перша карта. Емоційність. А, дивіться, в місяці січні може бути дуже такі приливи-отливи, знаєте, волнами, так цунамі з такими от емоції, б'ють ключом просто. Або вам розкажуть якусь новину, яка вас, як сніг на голову, да, ошарашить, но в хорошому плані. Ви будете емоціонально реагувати, але це не погані емоції, це емоції радості, але які зашкалюють. Іноді це може довести до істерії, смотря яку ситуацію вам розкажуть і як ви приймете. Тому пам'ятайте про те, що головніше не те, що вам скажуть, а те, як ви на це відреагуєте. Друга карта що говорить? Друга карта говорить, що ви ще та жриця. І ночна, і днівна, і не тока. <laughs> Ця карта говорить про те, що будьте обережні в своїх словах, поступках, діях і так далі, тому що дана карта... І понаблюдайте, навірно, за своїм окруженням, тому що дана карта може говорити про те, що вам хтось зі сторони десь щось не договарює, або ви десь не договарюєте. І ця, не те, що брехня, але от це такі курйозні моменти, вони можуть випливти в січні, і від цього не буде добре. Від цього будуть, знаєте, ще куча запитань буде от того, що так вийшло. Але обратіть внимание, пожалуйста, на свій колектив і на себе, на свою інтуїцію. Прислуховуйтесь завжди до своєї інтуїції. Вона вас веде, веде за руку. Просто, ну, розслабтесь і відчувайте отут, що вам говориться. Якщо ви кудись ідете і у вас труситься все тіло, блядь, ви йдете не в ту сторону просто, оберніться в другу сторону, там лучше. І все, не усложняйте собі життя, прислухайтесь до своєї інтуїції, вона у вас очень-очень сильна. Третя карта, що говорить. Мутки, мутки, деньги, деньги, бабки, бабки, кафешку треба відкрити, <laughs> шаурмічну треба відкрити, <laughs> як у тому анекдоті з, з тіктока. Мутки, мутки, бабки, бабки, <laughs> ну, в общем, ви поняли, бізнес. Ем, робота буде, ви будете працювати, можливо, з кимсь в парі, можливо, над якимсь проєктом, або просто у вас будуть моменти, коли, ем, коли ви захочете поділитися досвідом, або поділитися якоюсь своєю мрією, точкою зору і так далі, що вас побачать і почують, але для цього, звісно, треба сформулювати, що ви хочете сказати людям, щоб їм було цікаво це відчути. І, звісно, пентаклі говорять о том, що бабки уже рядом. Просто рукою подать. <laughs> Що нам скаже третя колода для водоліїв Для водоліїв на двадцять п'яте січень. Год в січень. <laughs> Так, дивимося. Перша карта, що говорить? Е, що да, такі гроші будуть, або вам хтось буде допомагати, або ви кудись будете вкладати, або ви комусь будете допомагати безвозмездно, або ви будете вкладати в свій труд, в своє навчання, а в свою роботу, або просто кудись в якусь, ем, там, не знаю, постройку, недвижимость, е, кудись так, щоб це потім інвестувалося і, ви знаєте, виросло в мільйони. Я не знаю, чи по цій карті можна сказати, що це крипта, ну, судя по тому, що вони кругленькі, на біткоін похоже. <laughs> Поэтому задумайтесь, можливо, в січні вам треба кудись вложити, щоб потім шух і сорвати вот это фінансове дно. Чи як кажуть, не дно. Ви поняли, деньги есть. Дивимося, що нам скаже друга карта. Друга карта говорить, що місяць буде шикарним, красивим, екстравагантним, експресивним, страстним, ем, таким, знаєте, от живіть в моменті, получайте кайф, поки він, ем, поки він є. Ухватайте удачу за хвост, як кажуть, як раніше казали і так далі. Поки це все є. Тому що виходить так, що, ем, що ця жінка або мама, сестра, знайома, подруга, або ж, ем, як варіант, це та людина, просто яка буде з вами знаходитися рядом, або е, ця дівчина на карті говорить: більше сексу, дівчатки. Ну, живем один раз. Зачем нам вот эти лишні скромності, понимаете? Ем, кайфуйте, беріть від житті все, що ви можете взяти. Ем, учебу, мозги, духовництво, м, э, и интересные моменты, красивых мужчин, подарки, цветы, э, себя красивую одевайте, эм, любуйтесь, хваліть. Просто треба зрозуміти одну просту істину, що ви прийшли в цей світ один раз в, в цьому тілі. Остальних ви не помните і не вспомните. І далі, як перейдете в інше тіло, ви теж не вспомните. Просто кайфуйте. Робіть для себе в першу чергу щасливі ви, щасливі всі інші. От і все. І заключительна карта на сьогоднішній розклад говорить про те, ха, ну, можна, ну, в этой, в этом меде хоть одна ложка дегтя должна була бути. <laughs> Ця карта говорить про те, щоб ви, знаєте що, не до кінця довіряли всім, тому що хтось може десь вам щось, знаєте, от эту лапшичку на ушко вішать. Це перше. Друге, завжди вірте своїм силам, в себе і в свою інтуїцію. Луна вам передає той момент, ось вона, дивіться, яка красива, що інтуїція, ем, особливо жіноча, чоловіча теж робоча, але от іменно для жінки зараз кажу, ваша інтуїція мощніша. Просто прислухайтесь. Ви не, Ви хуже собі не зробите від того, що ви до неї прислухаєтесь. Ви зробите тільки краще. Просто попробуйте один раз, і ви охренеєте від того, як життя ваша поміняється. Це друге. Третє. По цій карті. А, може бути якісь моменти, які будуть вас розчаровувати, або щось піде не так, як ви хотіли. Не треба битися башкою об стінку, не треба клясти всіх підряд, треба просто переосмислити, що произошло, і делать заново. І все буде чітко. І я в вас вірю. Прекрасні мої водолії, я вас поздравляю з тим, що у вас розклад шикарний, що у вас січень буде обалденний. Вот. І просто, ну, в себе вірить, в інтуїцію вірить, любуватися собою, хвалити себя, і все буде в житті хорошо. І неважно, ви хлопець чи дівчина, себе треба любити в любому <laughs> виді, хоч ви дівчина, хоч ви хлопець. І м, все, що від вас іде, воно йде від серця. І тому люди до вас тянуться. Просто не забувайте це.